Чому деякі роботодавці не виплачують працівникам зарплатню?
Я не можу нічого казати, тому що я завтра працювати тут не буду, розумієте?
Чим годують наших дітей у садках та школах? Та хто руйнує здоров'я наших підлітків? Про це та інше зараз у програмі «На правах закону». На Прикарпатті прокуратура виявила щонайменше 30 підприємств, керівники яких регулярно не виплачують своїм працівникам заробітну плату. Однак на людях наживаються не лише роботодавці. Перевіркою виявлено також значні порушення у пенсійному фонді. Детальніше про це дивіться далі.
Гуцульське подвір'я – одне з найбільших деревообробних приватних підприємств Коломийщини. Тут працює майже півсотні чоловік. У буквальному сенсі – задарма. Директор підприємства 42 працівникам не виплачував зарплату і упродовж 2 років заборгував понад 400 тисяч гривень. Підприємство функціонує вже 3 роки. Боргувати працівникам директор почав ледь не з перших днів. Як пояснює й сам, усе зароблене йшло на розвиток бізнесу.
Оплачувалися потреби, необхідні для виробництва. Тобто оплачувалися потреби по електроенергії, по податках по землі і частково оплачувалися сировина.
До безоплатної роботи, переконує директор, люди поставилися з розумінням.
Вони розуміють, що йде створення нового підприємства, що йде організація нового підприємства. Люди це все прекрасно розуміли, і люди ніяких претензій до мене не пред'являли.
Я не можу нічого казати, тому що я завтра працювати тут не буду, розумієте? А мені лишилося рік до пенсії. І я хочу доробити. Рік до пенсії я хочу доробити.
Та працівники мовчали недовго.
Я сам і так знаю, що мене виженуть, як я скажу два лишніх слова. Я можу сказати, як ви мене кинули на день народження. Не хочу я тихо бути, мені надоїло тихо бути, все.
Спершу хотіли вдатися до крайніх методів, планували страйкувати.
Хотіли бойкотувати роботу. Ну, але це далі розмова не доходила.
Потім звернулися до прокуратури, розпочалася перевірка, а за нею кримінальне провадження. Підприємство, як виявилося, прибуткове.
Підприємство діюче, підприємство нормально працює, підприємство має замовлення, робота підприємства здійснюється постійно, підприємство не зупинялося ніколи. Директор підприємства мав реальну можливість і платоспроможність цю зарплату людям виплатити. Ми вбачаємо в його діях умисел.
Лише після перевірки прокуратури люди почали отримувати свої гроші.
На сьогоднішній день заборгованості у нас по зарплаті нема.
Та заборгованості по зарплаті немає хіба у керівників підприємства.
За квітень взяли 300 гривень. Так само, 300-500 давали.
А як ви виживали на 300 гривень?
Ну, так виживаємо.
Аби виплатити заборгованість по зарплаті, керівництво підприємства «Галицький двір» взяло кредит на 800 тисяч гривень, тож поступово людям таки віддають зароблене. Схожа ситуація на ще одному деревообробному підприємстві цього ж таки району. На «Лаванді» працює майже сотня коломиян, теж без зарплати. Поспілкуватися з директором журналістам не вдалося. На підприємстві його не застали, телефон не відповідав. Від сторожа дізнаємося, директор у відрядженні. Грошей людям не виплачували майже півроку, попри те, що керівництво отримувало чималий дохід.
Підприємство у цей період отримало доходів майже мільйон гривень. Тобто ви розумієте, що була на підприємстві реальна платоспроможність, можна було цю суму боргу, яка виникла, погасити.
Ліквідовувати борг директор підприємства почав лише після втручання прокуратури. Аналогічна ситуація склалася і в минулому році на бурштинському комунальному підприємстві, де заборгували працівникам 1,5 мільйони гривень. Повернути чесно зароблені гроші робітникам знову ж таки допомогло звернення в прокуратуру.
Прокуратура в Галицькому районі допомогла наші рахунки відкрити і допомогла нам виплатити заробітну плату. Зато ми вдячні.
Це був тяжкий для нас період. Ми не зуміли виплачувати зарплату. Завдяки прокуратурі, що вона вмішалась, у нас виплатена зарплата за вересень, жовтень і за листопад. Повністю погашена заборгованість перед людьми.
Заробітна плата повинна бути першочерговим платежем, який необхідно виплачувати. Для багатьох робітників було досить складним питанням відправити дітей у школу, це 1 вересня.
Своєчасна виплата заробітної плати є невід'ємною складовою благополуччя та стабільності громадян, і в цьому питанні дрібниць не буває. Кожна повернута працівникам гривня свідчить про те, що ми крок за кроком будуємо державу за європейськими стандартами. Прокурор області Олександр Каліфіцький.
Перевірка засвідчила, частина людей працює неофіційно та отримує зарплату у конвертах. Проте така політика роботодавця відбирає у працівників будь-які соціальні гарантії та робить туманнішим їхнє пенсійне майбутнє.
Виплата заробітної плати в конвертах тягне в подальшому відсутність нарахування особі страхових внесків до бюджету пенсійного фонду, що позбавляє її право на пенсію.
Зарплата у конвертах неабияк вигідна роботодавцю. Таким чином він не сплачує так званого єдиного соціального внеску. Утім, саме через це недоотримує гроші пенсійний фонд. Перевірка цього органу виявила низку прогалин. По-перше, деякі працівники територіальних відділень пенсійного фонду буквально крізь пальці розглядали звернення пенсіонерів.
Людина очікує вирішення питання з приводу пенсійного забезпечення, однак отримує формальні відписки.
Та й загалом обслуговували літніх людей у деяких територіальних відділеннях неналежно. Приміром, в окремих районах відсутні приймальні, які діють за принципом єдиного вікна. Це створює додаткові незручності для жителів гірських районів, які змушені неодноразово звертатися до пенсійних органів, аби отримати необхідну для них інформацію. А ось те, що виявила прокуратура в одному з районних відділень, не вкладається у рамки здорового глузду. Посадовці пенсійного фонду навмисне затримували виплати державної допомоги, яка призначається людям, що втратили близьких, аби не виплачувати гроші на організацію похоронів. Чиновники вимагали непотрібних довідок.
Ці довідки не передбачені жодним законом, тому посадовці безпідставно вимагали їх у громадян. Дані факти після втручання прокуратури припинено, винні особи притягнуто до відповідальності.
Результати перевірки засвідчують, охочих нажитися на людях чимало, а людські горе чи прохання для деяких чиновників лише пусті сльози та слова. Після прокурорської перевірки винних посадовців пенсійного фонду притягнуто до відповідальності. У прокуратурі запевняють, із законом краще не жартувати, адже ті, хто його порушує, будуть покарані.
Прокуратура перевірила, чим годують наших дітей у садках та школах. Результати доволі таки невтішні і пояснюють, чому половина дітей, які харчуються у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах області, страждають на захворювання органів травлення. Хто та як руйнує здоров'я наших дітей? У наступному матеріалі.
На території Івано-Франківської області проживає 297 тисяч неповнолітніх. Майже половина з них перебуває на диспансерному обліку в лікувальних закладах, переважно із захворюванням органів травлення. Про сумну статистику відверто заявляють самі ж медики та пов'язують її з неякісним харчуванням дітей у садках та школах Прикарпаття.
Батьки розповідають, що дитина, походивши 2-3 місяці в школу, починає жалітися на проблеми зі сторони шлунково-кишкового тракту, тобто починає видавати якісь скарги. В першу чергу це пов'язують лікарі із неякісною їжею і стресовою ситуацією.
Однак посадовці, які відповідальні за належну організацію та безпечне харчування дітей у садках та школах області, не бачать жодних проблем та у своїх відповідях з трибуни переконливо заявляють, що наші діти харчуються зовсім непогано та споживають перевірені якісні продукти харчування.
Всі продукти, які ми поставляються нашими виробниками, вони є відповідально якісними, перевіреними нашою службою, і жодних відхилень по нормах не мають. Тому діти, в принципі, харчуються непогано.
Раз на школі знайшли в котлеті таракана.
Я з'їв, може, 2-3 котлети, і мене почало тошнити, почало рвати, температура піднялася. Дома сидів 2 тижні.
Там наїлася булку з котлетою, боже, мене так живіт скрутило і тошнило.
Чим насправді годують наших дітей, з'ясовувала прокуратура. Та після завершення перевірки винесла вердикт. Зачасту дітей харчують неякісними продуктами харчування.
Для харчування дітей у навчальних закладах використовувалися продукти харчування, які містили консерванти, барвники та інші шкідливі продукти, які заборонені для харчування дітей.
Протягом кількох тижнів діти у садках та школах Коломиї замість справжнього масла їли спред, який містить 70% рослинних жирів. У такий спосіб освітяни Коломийської міськради вирішили зекономити бюджетні кошти, адже за 1 кілограм такого начебто масла необхідно було сплатити всього 42 гривні. На постачання забороненого продукту посадовці підписали договір, згідно якого протягом року в усі садки та школи району мали постачати понад 6 тисяч кілограмів спреду. Важко уявити наслідки споживання продукту, який категорично заборонено використовувати для харчування дітей.
У першу чергу порушення жовчовидільної функції, страдає гепатобілярна система, зрушується функція підшлункової залози, ну а потім і весь шлунково-кишковий тракт.
Безвідповідальність чиновників у даному випадку є очевидна, адже членів тендерного комітету, які обирали переможця на постачання масла, навіть не здивувала надто низька ціна за даний продукт. Більше того, посадовці не спромоглися на проведення відповідного аналізу.
Ну, чому не відвезли на аналіз, треба так само, напевно, заплатити гроші за аналіз, який робиться.
Не спішить брати на себе відповідальність і директор школи, де навчається понад 1000 учнів, які протягом тижня щодня споживали спред.
Я відповідаю тільки за те, чи є сертифікат, і знаю, що є поставщики, знаю, ну і стараюся, щоб було свіже, аби вчасно привезли, аби зберігання було. Це як так вийшло? Я не знаю, чи це може якась помилка була.
Найцікавіше те, що під час проведення славнозвісного тендеру був присутній представник санепідемслужби. Однак і тут відхрещуються і натякають на вину освітян. Мовляв, ті повинні дивитись, з ким підписують договора.
У управлінні освіти є працівник, який відповідає за харчування. І ми не можемо, наш представник, стояти в кожній школі чи де і дивитися, що вони получають.
Ось так, поки чиновники звалюють вину за свою безвідповідальність одні на одних, наші діти опиняються на лікарняних ліжках. За фактом шахрайства прокуратура розпочала кримінальне провадження. Наразі триває розслідування та встановлюються винні особи.
Фактично спред не користується попитом у населення. І у такий спосіб при здійсненні постачання спреду у дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади заробляють кошти. І кошти ці заробляють на здоров'ї наших дітей.
На жаль, це не єдиний випадок постачання неякісних продуктів для харчування школярів. Прокурорська перевірка виявила, у Галицькому районі в окремих школах дітей годували м'ясом невідомого походження.
Мали місце випадки постачання м'яса без необхідних сертифікатів якості, і на даний час встановити, якого походження це було м'ясо, неможливо.
Найнебезпечніше це коли в м'ясо попадає якісь інфекційні збудники, тобто ті ж самі сальмонели, кишкова паличка. Оце може мати негативну дію.
Крім того, посадовці закупили даний продукт за значно завищеними цінами. В той час, як ринкова ціна на м'ясо становила 50 гривень, освітяни Галицької райдержадміністрації заплатили за кілограм 70. За фактом розтрати бюджетних коштів службовими особами відділу освіти Галицької райдержадміністрації розпочато кримінальне провадження. Остаточну крапку у даній справі поставить суд. Ми розповіли тільки про окремі кричущі факти, які виявила прокуратура. Неналежне харчування дітей мало місце і в інших районах та містах області. А це свідчить про те, що посадовцям байдуже, що їдять діти, та не до вподоби результати прокурорської перевірки.
Прокуратура пише, що ми порушуємо закон про охорону дитини.
Мудре рішення. Нічого, хай прокуратура пише.
І люди отримали за це догани.
Ваша задача всіх,
Так.
ваша задача всіх харчувати якісно дітей.
Діти харчуються.
Харчувалися.
Харчуються? Але ж як? Сподіваємося, у наступному навчальному році губернатор візьме під особистий контроль те, як чиновники організовують та дбають про якісне харчування дітей на Прикарпатті.
Це була програма «На правах закону». До наступної зустрічі.